Народ, який все життя і всю історію живе в лайні, щоб його окремі представники могли жити в Парижі чи в Монако, він не чутливий до санкцій. А Росія зазнає поразки лише тоді, коли її армія припиняє своє існування або розгромлена в декількох битвах підряд. Так завжди було і так завжди буде. Що для цього треба? Для цього треба умовно 1000 Абрамсів. Для цього треба там хоча б ще 100-200 Хаймерсів. Для цього потрібно хоча б ще 200-300 літаків F-16 бодай, чи там союзників, аналогів. Чи ми можемо зараз цих умов цього досягти? Ні, не можемо, тому що ми профукали американський вектор. Ми не змогли спеціально чи випадково знайти спільні точки дотику і пояснити Трампу, що Україна цікавіша, аніж криваві, непередбачувані, брехливі, підступні росіяни, які пообіцяють золоті гори, а потім використають і кинуть, а ще потім тебе десь отруять полонієм. Ми не змогли цього зробити, знову ж таки повторюся, або випадково, через тупість і недалекоглядність, або зумисно, тому що деякі представники української влади, прикриваючись національними інтересами і гучними гаслами, продовжують свою роботу на Російську Федерацію.